Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Клема плюсового контакту акумулятора разом з трьома запобіжниками. Також у нашому інтернет-магазині можна докупити кришечку для цієї клеми. Застосовується вона у багатьох автомобілях марки Renault, також Opel. Повний список авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і передивитися перелік каталожних номерів. У компанію Detali I F можна звернутися з запитом, чи підходить ця деталь саме для вашого авто. Запчастини, котрі є в наявності, готові до відправки у день замовлення. Пам'ятайте, все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.